Рідний край. Полинули, полинули лелеки у теплий край чужий, далекий. Лиш ти лишився, все лугом бродиш у журбі. Чом не летів, а що завадило тобі? А птах, піднявши дзьоба вгору, немов у ту весняну пору, але не з радістю, журбою, в осінню даль заклекотав, немов нам тугу викликав. І мені здалось, що він пролив сльозу. Він втратив пару у війну, його загинула кохана. В лелечім серці біль і рана, не може залишить її одну, а сам летіть на чужину. Він край повік той не покине, така ж земля одна єдина, де вірність є людська й пташина, цей край квітуча Україна.